Десятки травмованих, зокрема діти. Близько місяця тому в жахливій автотрощі на Хмельниччині за участі рейсового автобуса загинула одна людина. Ще 21 отримала поранення.
Сьогодні вранці неподалік села Вихрівка колишнього Дунаєвецького району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох транспортних засобів. За попередніми даними, 22-річний водій автомобіля «Рено» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення ще з одним легковиком та лобове зіткнення з мікроавтобусом «Volkswagen», який є маршрутним транспортним засобом і рухався за маршрутом Хмельницький-Стара Ушиця.
А це смертельне ДТП поблизу Житомира. Там міжнародний рейсовий автобус зіштовхнувся із зерновозом. Водій пасажирського транспорту загинув на місці. Ще четверо людей постраждали. Через збільшення кількості дорожніх пригод за участі рейсових автобусів Укртрансбезпека розпочала комплексні заходи з моніторингу дотримання перевізниками правил безпеки.
Що у червні та липні збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод на пасажирському транспорті. Такі заходи ми здійснюємо для того, щоб перевірити відповідні документи у перевізників.
Зокрема, перевіряють наявність ліцензії, розкладу та схеми маршруту, техпаспорта, медичного огляду у водія, аптечки та вогнегасника.
Підготуйте шляховий лист про проходження медичного огляду та технічного огляду.
Якщо під час перевірки фахівці знайдуть порушення, на перевізника складають протокол, який передають на місце реєстрації транспортного засобу.
Направляється потім він в ту чи іншу область, де зареєстрований перевізник, і вже потім проводиться розгляд справи. Також проводимо обов'язковий огляд транспортного засобу на технічний стан.
Перевірки рейсових перевізників в межах інформаційної кампанії «Автобус - 2023» триватимуть на Хмельниччині до 31 серпня. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.